Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Такі слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чуємо, як Господь промовляє до Симона Петра та Андрія, які були рибалками і які на цей поклик Христа залишили сіті ловечі і пішли слідом за Господом. Це ж саме Євангеліє описує нам про покликання ще двох рибалок – це Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які покинули не тільки сіті ловецькі, але і залишили батька свого в старечому віці та слідували за Христом. І ось сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, як ніколи, напевно, є актуальною тема щодо покликання. Сьогодні увесь світ і Україна в тому числі відчуває брак покликань щодо служіння Христу. Сьогодні мало тих людей, які готові відгукнутися на цей поклик Христа: «Іди за мною, залиши все, слідуй за мною». І, власне, ми це бачимо, що у всьому світі сьогодні бракує тих, хто би міг вірно і ревно служити Христу, проповідувати Євангеліє, звіщати Його волю і навертати людей до спасіння. Власне, це є найвище покликання, до якого кличе Господь сьогодні. І ось поруч із тим ми маємо розуміти, що є не тільки священиче покликання, але і багато інших покликань в житті людини є. І ми знаємо, що кожного із нас без виключення Господь кличе до чогось. Саме наше покликання до життя, адже Господь покликав нас із небуття до буття, створивши нас і даруючи нам це життя, має на кожного із нас якийсь план.
Тобто якась місія Бога покладається на кожного із нас. І святий Григорій Богослов говорить, що наше спасіння головним чином залежить від того стану, до якого Бог покликав нас. Тобто людина в повсякденному своєму житті має оприділитися, має визначити, до чого Бог кличе її. Від покликання залежить наша вічність. Тому що якщо Господь кличе нас до звершення тих чи інших справ, покладає на нас якісь свої сподівання, якісь свої надії, то відповідно ми маємо і виконати те, що покладає на нас Господь. Але якщо людина впродовж свого земного життя не впізнала, не зрозуміла, до чого покликав її Господь, не відкрила той талант, Богом даний дар, який вкладений в неї, це найнещасніша людина. І ось, власне, місією кожного з нас є, перш за все, просити Бога, щоб Бог відкрив нам, до чого Він покликав нас. Щоб Господь відкрив нам той дар, той талант, який вклав в нас, і ті сподівання, і ті плани, які має Господь стосовно кожного із нас, щоб стали відомими нам. Але перш за все ми маємо розуміти, що за будь-яких обставин, за будь-яких дарів і талантів, які має кожна людина у своєму житті, ми маємо знати, що Бог кличе нас до себе. І впродовж цього місяця, червня, ми служимо молебень до Господа Ісуса Христа, і там читається кожний день оце євангельське читання. Прийдіть до мене всі. А далі Господь каже, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ви знаєте, як часто людство спрямовують на якусь дорогу. Пригадуєте той час, коли сімдесят років нас вели до комунізму. Зараз нас ведуть у Європу, кажуть, ми йдемо в Європу. Та не треба нам йти в Європу. Нам треба просто прийти до Христа. Ми нерідко задаємо запитання, чому у світі так багато зла? Чому проливається людська кров? Чому гинуть люди? Чому помирають діти? Чому стається нещастя? Але причиною, дорогі во Христі, оцих усіх бід і нещасть є того, що людина не хоче прийти до Христа. Людина готова йти в Європу, готова йти до кого завгодно, тільки не готова йти до Христа.
Друге, що дуже є важливим в житті кожного, зокрема, і всіх народів, це те, що є пріоритетом в житті твоєму. Українські народи чи будь-які інші народи. Якщо пріоритетом є наука Христа, якщо пріоритетом є Біблія і його біблійне вчення, то відповідно і все перемінюється в житті такої людини і в житті такого народу. Ви на хвильку збагніть собі, я не раз собі роздумую, уявіть собі, що в нашій державі Україні, чи уявіть собі в цілому світі, люди дотримуються того, що написано в Святому Писанні. Уявіть собі, що якщо би люди дотримувалися тільки двох заповідей, не вбий і не вкради. Ви уявляєте, як все кардинально би змінилося навколо нас? Уявіть собі, що немає людини, яка би крала. Жодна людина не краде. Уявіть собі, що немає людини, яка б посягала на життя іншої людини. Жодної людини такої нема. Як би кардинально змінилося життя навколо нас? А тепер уявіть собі по інших заповідях. Ми можемо пройтися по всіх десяти заповідях. Візьміть до уваги такий зап-, таку заповідь, як не чини перелюбу. Уявіть собі, що якби кожен хлопець і дівчина вступали в таїнство шлюбу в чистоті, які би були ідеальними ці сім'ї, якими би були ідеальними ці пари, яке би вони благословення відчували в житті по всі дні свого життя, не тільки перший місяць. Ми можемо говорити про будь-яку заповідь, але загалом ми чуємо в сьогоднішньому апостольському читанні, що хто згрішив у законі, згідно закону буде суджений. Хто згрішив поза, поза законом, той і поза законом загине. Але ми, новозавітні християни, маємо ці заповіді написані на скрижалях нашого серця. Всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Всі, хто повірили в Христа і прийняли Його, на скрижалях свого серця мають написаними ці заповіді. І вони ніколи не будуть порушувати їх, якщо вони прийняли Христа, і якщо вони прийняли науку Його у своє життя. Що ми маємо зараз? Ми маємо в кожному селі храми, покриті золотими прикрасами. Дивіться, скільки тільки храмів є в нашому селі, скільки є релігійних громад у нашому селі. Але чи від того село наше і ті, хто живуть у цьому селі, стали кращими, стали добрішими, стали сповненими любові?
Та ні, ми спостерігаємо щораз гірше і гірше. Більшу ненависть, більшу злобу, відсутність любові. Кожен раз чуємо про якісь інші ті чи непорозуміння, скільки сімей сьогодні розпадається і так далі. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми маємо всі необхідні засоби для спасіння, але поруч з тим не живемо так, як вчить нас Господь. І ось тому, коли ми сьогодні запитуємо, де та дорога? Господь каже, я дорога. Ми кажемо, у світі немає правди, де правда? Господь каже, я правда. Коли ми запитуємо, де життя вічне? Господь каже, я життя вічне. Я дорога, правда і життя. Наскільки важливо є в житті християнина пам'ятати, що наша дорога не до Європи лежить. Наша дорога – це Христос. Наша правда у Христі і наше життя у Христі. І кожна людина, яка зробила оцей вибір в своєму житті, і кожна людина, яка зробила оце оприділення, вона ніколи про це не пожалкувала. А що далі необхідним є? Знову ж таки, в цьому євангельському читанні, яке читається кожен день впродовж місяця червня, Господь каже, прийдіть до мене, а далі каже, навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем. Як сьогодні багато людей, навіть діти вже з дитячого садочка, мають якихось кумирів, дивляться на якихось футболістів, на якихось зірок, на якихось співаків і каже, я хочу стати як він. Я, чу, я хочу грати в футбол, як Шевченко. Я хочу співати, як там співає той співак. Але як мало сьогодні тих, які кажуть, а я хотів би бути таким, як Христос. Сповнений любові, сповнений смирення, сповнений терпіння, сповнений інших чеснот і уподібнюватися в цьому земному житті я хочу саме йому. І ви знаєте, що означає християнин? Ми всі називаємо себе християнами. Навіть ті люди, які далекими є від Христа, які не часто приходять до храму Божого, які не користають таїнствами, які встановлені церквою, вони так само називають себе християнами. Але що значить бути християнином? Бути християнином – це означає слідувати за Христом.
Це означає уподібнюватися Христу. Це означає науку Христа втілювати в життя. Оце означає бути християнином. І як сьогоднішньому сучасному християнину, християнину двадцять першого століття бракує отого зразка, бракує того, кого я би міг бачити перед собою і казати, оце мій ідеал. Хто є тим ідеалом? Для віруючого християнина завжди був, є і буде цим ідеалом Ісус Христос. І саме тому Господь каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Чи хочемо ми навчитися від Христа? І чого ми хочемо навчитися від Христа? І як ми можемо навчитися від Христа? Ніяк інакше, як тільки через Священне Писання, як тільки через Святе Євангеліє. І тому апостол Павло недаремно казав, я не соромлюся Євангелії, бо вона сила Божа. Як це сила Божа? Як можна зрозуміти і відчути цю силу? Цю силу може відчути той, хто читає Святе Письмо, хто приймає його своїм серцем, хто хоче жити так, як вчить Христос, той і відчуває оцю силу, силу Євангелії, тому що вона сповнена Духа Святого. І тому, дорогі во Христі, оцей поклик «Ідіть за мною» сьогодні стосується не тільки Петра та Андрія, Якова та Йоанна. Цей поклик стосується кожного із нас, хто називає себе християнином. Можливо, сьогодні треба залишити нам ті речі, які відволікають нас від молитви, ті речі, які відволікають нас від богоугодного життя, подібно як апостоли ці кинули сіті рибальські. Можливо, є якесь заняття, можливо, є якісь речі, які прив'язують нас наскільки до себе, що ми не можемо від них відлучитися, що ми не можемо їх залишити. І разом з тим ми обираємо їх, а залишаємо Христа. Тому хай це євангельське читання і хай приклад святих землі української, адже сьогоднішня неділя, друга неділя після П'ятидесятниці, зветься неділею всіх святих землі української, тих, які просіяли тут, на цій землі, де ми з вами живемо, які жили життям подібним, як ми живемо. Багато з них були і сімейними людьми, але поруч з тим Сповнені благодаттю Духа Святого, вони провадили богоугодне життя. І сьогодні вони перебувають по правиці Божій і дивляться на наш многостраждальний український народ. І знаєте, як Господь дивився з гори Оливної на Єрусалим і плакав: о, якби ти знало, місто Єрусалиме, що для миру потрібно тобі. Я певний, ті, що сьогодні по правиці Божій, але є вихідцями з нашої української землі, вони дивляться на наш український народ і думають: о, якби ви знали, що для миру потрібно вам. А що потрібно для миру нам? Найперше це покаяння, навернення. Найперше це стопи наші ми маємо направити на дорогу праведності. Ми маємо прийняти Христа і слідувати Його вченню. І саме тоді той Богом благословенний і очікуваний всіма нами мир даруватиме нам Господь. Тому молімося сьогодні всій святій землі української. Моліть Бога за наш багатостраждальний український народ. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.